Усім привіт! Мене звати Lily Boiko і
Мирослава Уніат.
зі мною моя гуру. І сьогодні я хочу з Мирославою розкрити тему стосунків, а саме страху розлучення, тому що багато хто з тих, хто виїхали з України або виїхали самі, коли чоловік не може виїхати під час війни, або виїхали разом і через такі великі зміни вони стали каталізатором складнощів в стосунках, все, що накопилося за роки, вийшло на поверхню під тиском а, змін численних, пов'язаних з переїздом. І а, я би хотіла поговорити про те, що робити, якщо а, здається, як, що стосунки йдуть, погіршуються, і виникають ідеї щодо розлучення, але страшно робити цей крок, не впевнені, чи варто, чи ще е, все зміниться. От як визначити для себе правильний шлях тут?
А що робити, коли ти, наприклад, їдеш по трасі і у тебе ламається автомобіль?
Зупинитися. Я зараз в Канаді, <laughs> у мене якраз така сама була ситуація.
Через те ти сюди приїхала на потязі.
На потязі, так.
<laughs> Так. А що я маю на увазі під зупинитися, так? Тобто уявимо, що ваші стосунки, ну, це їзда на автомобілі, так? І вони в дії, да? Ви постійно взаємодієте, спілкуєтесь, тобто ось ця машина, вона в дії, вона їде, так? Е, у чоловіка і у дружини задіяні певні центри в мозку, так, для того, щоб інформація переходила від одного пункту в інший пункт і переварювалася, значення прикладалися, і input-output, так? Вхідна інформація, вихідна інформація. Ем, тобто задіяні певні зони мозку, які по цій моделі працюють не перший рік, так? І тепер на поверхню виводиться все, що не є ефективним у цих стосунках, так? Тобто спочатку, коли люди зустрічаються, природа дає окситочин, окситоцин і серотонін, ось ці всі гормони, які, в принципі, заправляють нас достатнім пальним для того, щоб репродуктивна функція була виконана, так? Е, якщо немає здатності у кожного партнера покращувати стосунки з самим собою у цьому процесі, то потім на поверхню починають